Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, як перевести гроші онлайн через онлайн-банкінг Sparkasse.
Крок перший. Заходимо в онлайн-бенкінг. Нажимаємо на значок Geld senden. До речі, якщо у вас телефон на українській мові, то додаток на телефоні теж буде українською. Крок другий. Далі нажимаємо на Überweisung, чи, якщо додаток на українській мові, переказ. Крок 3. В графі IBAN вводимо IBAN одержувача, в графі Betrag – суму. Якщо ви пересилаєте гроші установі, важливо заповнити графу Verwendungszweck, тобто призначення платежу. В документах він завжди зазначений, наприклад, як Aktenzeichen чи Aktennummer. Крок четвертий. Нажимаєте Далі. Перевіряйте, чи всі дані додано правильно. Якщо ви часто надсилаєте гроші, можете поставити галочку «Зберегти в якості шаблону». Тоді в кроці 3 можете натиснути «Вибрати шаблон» і обрати необхідний IBAN. Крок п'ятий. Нажимаємо Далі. Тепер необхідно надати дозвіл. Якщо робите з телефону, то автоматично направить до PushTAN. Якщо ні, необхідно відкрити цю програму та свайпнути. Поздравляю! Тепер ви можете робити онлайн-Überweisung.
Підписуйтеся на наші канали dbveritas та Witryla, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!